Апостол Павел писав, що в последні времена люди будуть неблагодарні, злоречиві, непокорні родителям. І ви знаєте, я задумалась над тим, а чи благодарна сьогодні я, чи вдячна я, що сьогодні в мене є тепло, що горить оцей огонь, який зігріває душу і дає мені надію на краще. А є люди сьогодні, які потерпають від холоду, особливо захисники, захисниці отам в окопах. Як їм там зараз важко, коли сніг, коли дощ і обстріли. Господи, збережи наших військових, захисників і захисниць, і всіх тих, хто допомагає їм, волонтерів, поліцію, пожарників, а також всіх тих жителів, які допомагають, останніми копійками діляться для того, щоб нашим воїнам було добре, було що їсти, було що вдягнуть і було тепло. Хто робить свічки, хто в'яже носочки, хто допомагає грошима, донатить без кінця. І це головне, що ми разом уміємо бути і стійкими, уміємо бути чесними, уміємо бути співчуваючими, уміємо бути віруючими. Віра нас спасає. Ми віримо в перемогу, ми йдемо до перемоги. Хай Господь хранить нашу неньку Україну і всіх жителів, і всіх тих, хто нам допомагає. Слава Ісусу Христу! Амінь.